Чорний колір перекриваємо топом без липкості. Сушимо в лампі дві хвилини, бафимо поверхню м'яким бафом, знежирюємо та клеїмо дві гнучкі стрічки будь-якого кольору. Далі нам знадобиться чорний гель-павутинка. Формуємо нашу ялинку. Рухи вліво-вправо, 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 заповнюємо проміжок. Не сушимо, витираємо легенько надлишки з двох боків. Фіксуємо в лампі одну хвилинку і знімаємо нашу стрічку. Далі нам знадобиться хромовий пігмент, я взяла нуль три Trendy Nails. Втираємо в липкість нашого гелю павутинки. Забираємо надлишки пензликом і кріпимо зверху зірочку. Можна прикріпити потім просто страз. Перекриваємо тоненько рідкою базою, сушимо тридцять секунд і наносимо топ без липкості. По топу сформуємо невеличкі перлинки за допомогою фарби без липкості. Сушимо в лампі наші перлинки дві хвилини і наш дизайн готовий. Ось така стильна ялинка.